Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2024 року. У вересні місяці у нас відбудеться місячне затемнення у знаці зодіаку Риби. Затемнення – це у нас, по суті, місячне затемнення, це, по суті, повний місяць, який помножений на 1000. Повний місяць, пам'ятаємо, що він завжди приносить нам завершення, він завжди висвітлює нам ситуації. Все, що починалося півроку назад, на новолуння в Рибах, у березні місяці, всі ваші ідеї зараз принесуть вам результати. Ви побачите вже конкретний урожай будете збирати, конкретні результати, які будуть у ваших руках або у вашому житті відіграватися. Затемнення це буде мати дуже хороші аспекти, тому воно є дуже позитивним. Також воно відбудеться у нас перший раз у знаці зодіаку Риби і переходить на цю ось Риби і Діва. Так, і воно буде дуже сильно впливати і на риб, і на дів. Тому навіть от у вас починаються зміни в житті у новій сфері. Дивіться, де у вас в натальній карті знаходиться знак зодіаку Риби. Саме в цій сфері у вас будуть починатися зміни, і впродовж наступних 1,5 року у вас буде там все повністю трансформуватися. Під час затемнення бажано не приймати якихось важливих рішень, тому що ви не зможете їх змінити потім. Ви можете передумати, але затемнення воно вдягає на нас ніби пелену на очі. І ви не зовсім бачите, не зовсім розумієте, не маєте повної картини для того, щоб прийняти рішення. Ви маєте бути 100%, 1000% впевнені в тому, що ви робите. І також знак зодіаку Риби, він дає оцей свій вайб, тому що риби і місяць, вони просто максимально поєднані між собою. Риби – це дуже творчий знак, це найглибший знак, це дуже містичний знак. Може у вас обостритися дуже сильно інтуїція, ви можете відчувати, ви можете бачити навіть інший світ, ви можете піти в духовність, почати розвиватися, відчувати свою душу. Це дуже-дуже круто. В цей період бажано творити. Дайте своїй душі творчості, дайте їй проявитися. І також я зніму ще окреме відео прямо на це затемнення, але затемнення воно починає діяти на нас вже за місяць до затемнення. Ви його будете дуже сильно відчувати, і навіть от вже за тиждень, там, до 18 числа, бажано рішень конкретних якихось важливих не приймати. І дивіться дуже сильно, взагалі це такий період, там буде коридор затемнень, це буде період карми. От все, що у вас буде ставатися, куди би вас не завели, бажано плисти за течією в цей період, не проти течії, так? Віддаватися вищим силам, віддаватися цьому житті, щоб вас вели ваші ангели-охоронці.
Ви будете дивитися, що у вас буде ставатися, ви будете розуміти, до чого взагалі це веде, як далі будуть розвиватися події. Це насправді дуже-дуже цікаво. Але давайте ми зараз подивимося сам вересень місяць, на які енергії вам потрібно звернути увагу. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І дивіться карти, які повторюються, вони 100% програються у вашому житті. Також ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже буду вам вдячна, якщо ви мені дасте зворотній зв'язок, як у вас програються карти. Підписуйтеся на канал і діліться відео зі своїми друзями. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Так, ну що, поїхали? Перша карта для близнюків на вересень місяць. Так. Яка карта відкриває вам розклад? Вересень 24 для близнюків. Імператор. Дуже хороша карта. Імператор говорить про те, що ви взагалі місяць буде для вас дуже сильно стабільним. Ви зможете досягнути вершин, якщо ви будете в позиції цього імператора. Імператор – це у нас старший аркан, і це такий максимальний чоловік. Вам потрібно буде приймати рішення, вам потрібно буде відповідати за свої вчинки, вам потрібно буде брати відповідальність на себе за інших навіть. По імператору ви можете, тут у вас може бути навіть програватись якийсь чоловік воєнний, чи хтось, якийсь начальник, хтось, хто не має майже емоцій. От така людина по імператору, він має, через те, що він має за всіх відповідати, через те, що він має вирішувати всі питання, він не дозволяє собі включати свої емоції, і він відноситься до всього дуже серйозно. Так тут або якщо ви чоловік, вам потрібно включати цю енергію, вам потрібно себе поводити як такий справжній такий голова сімейства. Або якщо ви жінка, ви можете зустріти такого чоловіка, який візьме за вас відповідальність і який буде вам допомагати. Це може бути так ваш начальник, це може бути ваш тато, це може бути ваш брат, який буде вирішувати. Але ця людина в цьому місяці і взагалі ця енергія стабільності, енергія, коли ви розумієте, що ви найголовніший взагалі в своєму житті і навіть в житті інших людей, вона буде у вас програватися дуже сильно у вересні місяці. Так. Далі. Наступна карта для близнюків.
Паж кубків. Паж кубків – це якийсь новий початок, знову ж таки, творчість. Можуть бути ваші діти, які проявляться, які будуть хотіти або подарунки вам робити, або ви будете з ними проводити свій час. Ну, і також творчість, яку потрібно буде вам проявляти в цьому місяці. Дайте собі можливість десь розслабитися, можливо, там помалюйте, співайте, там музику пишіть, можливо, вірші хтось тут пише. Дайте, бо дивіться, тут у нас позаду от прям намальоване таке колесо фортуни, і от ця ваша чутливість, можливо, якісь ваші мрії, вони починають розвиватися, і ви ніби стаєте таку на першу сходинку до здійснення своїх мрій. Ну, по пажу кубків тут явно у вас буде, може бути навіть якась закоханість, може бути якийсь новий подарунок. На дні колоди у нас карта «Сила». Дуже класна карта, дуже сильна. Вона говорить про те, що ви взагалі всі свої бажання, ви всього можете досягнути. Ви насправді сильніші, ніж ви думаєте. Ви можете завдяки своїй харизмі, ні в якому випадку не агресії, але завдяки своїй харизмі ви можете досягнути любих вершин взагалі. Включайте свою силу. Давайте ми її лишимо і дістанемо ще одну вам карту. Так. Зірка. Прекрасна карта. Взагалі, дивіться, мрія. Знову здійсняється якась ваша мрія. Коли здійснюється мрія, одразу собі загадуйте наступну. Це дуже класний оцей момент, так, коли ви отримуєте щось, що ви дуже давно хотіли, і в цей момент, коли ви відчуваєте от себе на високих вібраціях, ви одразу загадуєте собі наступне бажання, воно таким чином от прям взривається у всесвіт і приносить, воно потім швидше до вас прийде. Зірка говорить про те, що вам потрібно бути тут в центрі уваги. Ви себе або відчувати будете зіркою, або ви зустрінете, можливо, тут якусь зірку. Може, хтось поїде на якийсь, знову ж таки, зі своїми дітьми поїде на якийсь концерт, вам потрібно буде з ними час проводити. Або ви тут будете мати якусь ціль собі. Ви побачите, до чого ви йдете. Оця зірка, вона буде вас вести за собою. Ви також можете стати для когось ціллю. Хтось буде, ви станете ідолом для когось, і хтось буде за вами слідувати. Ну, 100%. Дивіться, от у вас три старших аркани вже вийшли. Імператор, сила і зірка. Вам в цьому місяці треба бути прямо в центрі уваги і відчувати себе наповненим, відчувати себе сильним. Тому що ви тут будете все взагалі, за що б ви не взялися, ви будете всі питання вирішувати, і у вас буде це виходити. Так, наступна колода. Карта для близнюків на вересень 2024-го.
Туз пентаклів. Туз пентаклів – це якась пропозиція. Дуже вигідна, до речі, пропозиція. Вам це може бути нова робота, це можуть бути якісь фінанси, ви отримаєте тут якісь фінанси, отримаєте якусь новину, яка потім згодом принесе вам прибуток або принесе вам якийсь ресурс. Дороги всі у вас відкриті тут, так, ви бачите, вам ніби аж ангел сам, він висвітлює. Можуть бути якісь знаки у вас. Слідкуйте взагалі так, в вересні місяці слідкуйте за знаками, віддавайтеся своїй інтуїції, вірте їй, довіряйте їй. Ви будете знати, куди вам потрібно рухатися. Тут можете ви комусь робити якісь подарунки або отримати матеріальні якісь тут подарунки, і ви будете дуже сильно задоволені. Для жінок, до речі, хто тут мріяв, так, завагітніти, тут може бути дійсно, тут у вас мрія ваша збудеться, ви завагітнієте. Туз пентаклів також у нас дає щось, так, якийсь ресурс всередині себе, який ви набуваєте. Тузи – це завжди у нас перший крок. Ідея – це те, що ми робимо спочатку самого. От тут у вас може якась ідея, у вас може на рахунок бізнесу статися, або вам хтось щось запропонує, і ви будете розглядати це. Так, і ще одна карта для близнюків. Шестірка жезлів, ви тріумфуєте. Боже, який у вас класний розклад. <laughs> Просто близнюки, напевно, будуть самі, самі класні, самі продвинуті в цьому місяці. Шестірка жезлів – це тріумф, перемога. Знову ви на сцені, знову вам всі аплодують, вас всі бачать. Але тут саме в цій колоді, знаєте, от шестірка жезлів – це у нас перемога, але після битви. Ви пройшли якийсь шлях, ви досягнули цієї перемоги, так? Допомоги. Цікаво, чому? Може хтось вам допомагати тут навіть буде, так? Щоб ви перемогли, щоб ви дійшли до цього свого п'ятисталу. Але ви тут на коні. Справи будуть вирішуватися дуже швидко. Ви можете кудись їздити, можете переїжджати. Тут можуть бути так якісь, нарешті, ви зможете започаткувати тут щось, якийсь свій бізнес, закриваючи один, відпускаючи щось одне, ви починаєте інше, але при тому всьому ви досить таки давно над цим працювали. І це буде ваш заслужений тріумф. Так. Верховна жриця. Які вам класні карти випадають. Відкриється якась таємниця. Довіряйте своїй інтуїції. Верховна жриця говорить про, взагалі, можете звертатися за допомогою до рунолога, астролога, до якоїсь відьми або до таролога можете звертатися, і вона буде розказувати вам таємниці. Взагалі, тут може вскритися щось, чого ви не знали, або ви відчуєте це. Може з'явитися якась дуже мудра жінка, яка буде, вона знає більше, ніж ви, і вона буде вам допомагати, давати якісь поради, можете мати її поруч з собою.
Так, це може бути якась ваша подруга, або мама, чи сестра, яка буде вас наставляти. Прислухайтеся до її порад. Якщо ви жінка, то вам тут потрібно буде максимально віддаватися своїм жіночим енергіям. Це у нас, так, це у нас карта місяця, це у нас карта інтуїції. І Верховна Жриця, вона говорить про те, що тут можуть навіть на гормональному фоні, знову ж таки, вагітність, так, це у нас карта вагітності, це у нас карта материнства, це коли таємниця відкривається, ви нарешті всі, якщо тут хтось має якісь хвороби або ще щось по гормональному, воно все завершиться, тому що Верховна Жриця, вона завершає, вона дає вже конкретний тут результат, але знову ж таки, вам потрібно приймати якісь тут мудрі, буде дуже сильно рішення. От вам треба знати, як правильно, оце от, що ви хочете почати, цю якусь пропозицію може прийняти, вам треба бути тут хитрим. Включайте свою хитрість, і знову ж таки, і по силі також, у вас взагалі вже четвертий старший аркан, який говорить про те, що ви будете брати взагалі відповідальність на себе, але у вас все вийде. Хороші вам карти випадають. Так, близнюки. Карта на вересень 2024. Туз жезлів. І ще один туз. Подивіться, ви цей туз жезлів тримаєте в своїй руці, коли тріумфуєте. Це новий початок, це знову ідея, але це вже, знаєте, якщо туз пентаклів – це у нас щось матеріальне, це якийсь матеріальний вклад, або якісь гроші ви отримуєте, або якісь гроші ви вкладаєте, то тут ви вкладаєте свою енергію. Тут ви починаєте вже конкретно працювати. Хтось може зайнятися спортом, і тут вам навіть бажано би зайнятися спортом, тому що буде багато всього у вас, так, і вам потрібно кудись енергію свою для того, щоб розслабитися. Туз жезлів – це також нова робота, це якась нова пропозиція, це знову ж таки новий початок, новий шлях. Ви починаєте тут чимось займатися новим. І у вас виходить. Так. Двійка жезлів. Дивіться, вам карти от прям випадають. Туз ідея, да, початок. Двійка, вам вже хтось допомагає, ви щось змінюєте. По двійці жезлів беріться за щось більш глобальне, за щось краще. Вам вже набридло, можливо, бути на тому місці, де ви знаходитеся, і вам хочеться трішки розширити себе, розширити свої можливості. І тут будуть люди, які будуть вам допомагати, які будуть співпрацювати з вами, і прислухайтеся взагалі до їх порад. Можливо, навіть прийміть від них оцю допомогу або зверніться за допомогою до них. Ну тут уже конкретно ви будете думати, як що просувати, як це робити.
Справедливість. Можливо, це щось пов'язане з документами. Тут взагалі документи вам потрібно буде налагодити. Ви або будете тут щось реєструвати документально, або тут можуть бути все, що пов'язане у нас з юристами, все, що пов'язане з документами. Тут може початися якийсь юридичний процес, або він може закінчитися завдяки, ну, скоріш за все, це початок, так, тому що у нас тут початкові карти. І ви будете тримати взагалі в балансі, вам треба тримати в балансі і своє життя, і всі свої сфери життя. Не переїдайте, не нервуйте забагато, слідкуйте взагалі за своїм фізичним станом, за своїм ментальним станом. Навчіться комунікувати з іншими людьми, навчіться з ними домовлятися. Ви взагалі повітряний знак, ви досить добре вмієте налагоджувати контакти з іншими людьми. І вам тут потрібно всього лише може використати це. Якщо треба звернутися до людини, знаючої, до спеціаліста, до адвоката, то вибирайте тут найкраще, вибирайте когось, хто в цьому вже розбирається у всіх документах, і він вам допоможе. Так. Тепер оракул для близнюків на вересень 24-го. Так, афірмація на прийняття. Якусь ситуацію вам потрібно буде прийняти. Можливо, тут якась буря, і вам потрібно, знаєте, або якісь оці зміни, чи якийсь оцей новий початок, розуміння, що більше вже так не може бути, треба щось міняти, треба щось краще, треба щось більше. Але ця ситуація, ви її ніби не приймаєте. Може, це якась ще паралельна буде ситуація, не у вашому житті, а десь в житті у інших людей, які вас оточують. Суть в тому, що вам потрібно прийняти взагалі оцю бурю і дати їй місце. Так, і ще один оракул. Слідуй за своїми мріями. Карта зірка, так, яка вам випадала про ваші мрії, про те, що у вас будуть тут хороші пропозиції, ви зможете стати зіркою. Дивіться, вам карта говорить про те, що вам потрібно за ними слідувати. Можливо, якраз ви тут мріяли про те, щоб якось розвиватися творчо, або більше уваги приділяти собі, більше уваги приділяти так, якійсь своїй реалізації. І вам потрібно прийняти той факт, що от ці дві карти, так, ви приймаєте той факт, що вам потрібно щось відпускати. З цього може вирости велика буря, або ви, наприклад, залишаєте роботу і йдете так працювати на себе, і ви розумієте, що там буде якийсь або скандал, або вас не будуть відпускати, ви дуже цінний працівник, ну, але вам все одно потрібно йти за собою, за тим, що ви дійсно для себе хочете. Так, тепер ще один оракул у мене є. Я витягну вам карту, і ви самі будете її трактувати для себе. Так.
О, це ворона. Карта ворони. 13-й номер. Подивіться на неї. Як на мене, ворона тут це може бути або якісь недомовки, або якась трансформація. Так, 13-й аркан – це у нас карта смерть у Таро. Тут може бути якась трансформація, може якісь новини до вас прийдуть. Або тут може щось статися у вашому житті, так, і вам потрібно буде прийняти цю ситуацію, знову ж таки, прийняття. В кожного ця ворона, вона означає щось своє. Що ви відчуваєте від цієї карти? Про кого ви подумали першим ділом, коли ви її побачили? Про яку ситуацію ви подумали, коли побачили цю карту? Обов'язково напишіть мені про це в коментарях. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!